У Полтаві рух транспорту вулицею Володимира Козака на ділянці від Монастирської до провулку Госпітального перекритий. На невизначений термін через аварію на каналізаційному колекторі. За інформацією речниці Полтаводоканалу Ірини Філоненко, проєктно-технічна документація на виконання цих ремонтних робіт вже виготовляється. Наступний етап – закупівля матеріалів. Після цього підприємство зможе назвати термін завершення робіт.
На цьому місці у нас сталася аварія на мережах водовідведення. На глибині п'ять метрів тут пролягає залізобетонний трубопровід самопливного каналізаційного колектора, діаметр його шістсот міліметрів. Введений в експлуатацію цей залізобетонний колектор ще на початку вісімдесятих років минулого століття. Роботи на цій ділянці надзвичайно складні, надзвичайно багато комунікацій підземних, які ще й переплелися між собою. Однак це не завадить виконати аварійно-відновлювальні роботи у найкоротші, настільки це можливо, термін.